Привіт, з вами я, Артем, і хочу сьогодні відповісти на декілька запитань, які багато хто з вас телефонує і не може зрозуміти, що і як. Дивіться, наша справа дуже важка, і в цій справі ми довгий час багато чого вивчали, робили помилки, навчалися, навчалися і підвищували свій рівень по цій всій справі. Тому інформація, яку ми знаємо, яку знає весь наш колектив, наші спеціалісти, цієї інформації не за день, не за тиждень розповісти неможливо. Тому ми це хочемо правильно вам донести, але у нас є декілька варіантів наших консультацій і екскурсій. На сайті Зоокули є категорія, в якій ми розписали, що, куди і як. Але багато хто не читає і не може зрозуміти, чому ми там інколи дуже грубовато відповідаємо. Давайте розповім. Ми займаємось і креветкою Розенберга, і австралійським раком. Ну, в принципі, такі більш серйозні перспективи, звісно, що у австралійця. Але креветку ж ми тут теж нікуди не викидаємо. Люди хочуть до нас приїхати на ферму. Дивіться, в варіанті просто приїхати, як там у нас на сайті пункт номер 1, безкоштовна зустріч або консультація. Безкоштовна консультація в телефонному режимі. Вона не може бути довга, тому що у вас отакий перечень запитань. Якщо я буду, или я, или наш спеціаліст буде з вами даже коротенько розповідати вам, то це займе пару годин часу. Але ми ж теж на роботі, ми теж потрібно, щоб ми заробляли гроші і кормили свої сім'ї. Тому що багато з вас проконсультували все і в кінці дякую, будемо думати. І коли ти 125 раз 2 години потратиш на це, потім вже нерви не витримують. Тому консультація в телефонному режимі безкоштовна, дуже коротенько, 3-4 запитання і коротенькі 3-4 відповіді. Далі, безкоштовний варіант, екскурсія на нашому експериментальному цеху, де ми наглядно можемо все показати. В безкоштовному варіанті ви можете сюди приїхати коротенько, 3-4 запитання, без занурення в цю тему, без заглублення. Не потрібно нас обманювати, як багато хто робить. Приїжджають на безкоштовну зустріч і починають, достають отакий от, формат А0 записи свої. Ні-ні-ні. Хлопці і ребята, ми можемо вам показати в Ну, за 0 гривень 0 копійок, але прийшли, трин-тин-тин, подивилися, що саме основне, запитали, все. Для більш детальних зустрічей, для більш детальних розмов у нас є максимально правильний і вигідний для вас варіант. Ми на вас виділяємо час. У нас є зустріч по креветці Розенберга, чисто одна аквакультура. У нас є другий варіант зустріч по креветці і по австралійському раку. При такому форматі ми розповідаємо вам всю теорію, всю практику, всі недоліки, всі переваги, математика, яка реальна є. Потім можемо підсказати і дати вам базовий бізнес-план цієї всієї справи. І саме основне, ми в платному форматі виступаємо як незалежні експерти, які не вмовляють вас купити у нас обладнання, чи купити у нас креветку, чи купити у нас щось інше. В такому форматі ми просто з вами спілкуємось як незалежний експерт, який дає максимально відповідей на всі ваші запитання. Ця зустріч платна займає по часу, ну, мінімум 2 години, а реально 3-4. Тому рекомендую для тих людей, які хочуть займатися бізнесом, а не просто бла-бла-бла, рекомендую переходити зразу на платну послугу. У вас будуть всі відповіді на всі запитання. Розумійте, безкоштовно ніхто вам просто так не зможе, професіонал, там 3-4 години витрачати на вас. Тому для тих, хто хоче отримати фахову і професійну консультацію реальну, це переходимо в платний формат. Для тих, хто просто проїжджаючи рядом, думає, у мене є трохи грошей, я хочу зробити мега виробництво і заробити багато грошей і просто побалакати, будь ласка, заїжджайте, ми теж двері відкриті. Тому то, що хотів розказати, розповів. Давайте розумійте нас, тому що у нас дуже багато замовлень, дуже багато часу ми витрачаємо просто на пусті балачки. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Хто розуміє, ставимо лайки. До побачення.